Доброго дня, діти! Сьогодні в нас заняття з природи. Діти, погляньте, який чудовий осінній ліс. Давайте разом вирушимо у подорож до осіннього лісу. Порахуємо до трьох. 1, 2, 3. В ліс потрапили ми. Діти, погляньте, в цьому лісі мешкають звірі. А щоб дізнатися, хто тут мешкає, відгадайте загадку. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Так, це зайчик, вушка в нього довгі. Можна сказати, що він вухатий. Такі вуха потрібні для того, щоб краще чути. Передні лапки в зайчика короткі, а задні довгі. За допомогою таких ніг зайчик стрибає, швидко бігає. Наприкінці осені сіре хутро зайчика змінюється на біле, для того, щоб його вовк і лисиця не розгледіли. Хутро стає теплим та густим. Ось так зайчик готується до зими. А кого ж ми зараз побачимо на лісовій галявині? Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве і розумна, і лукава. Так, це лисиця. Вона руда, пухнаста, хитра. А якщо вона хитра, то можна сказати, що вона хитрюща. Живе вона в норі. А хто ж на нас зараз чекає у пору холодну? Ходить злий, голодний, сіру шубу має, зайців полюбляє. Так, це вовк. А який він? Сірий, лахматий, великий, сердитий і злий. А якщо дуже злий, то який він? Так, злющий. Вовк і лисиця не роблять запасів на зиму. У теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить. А пробудеться від сну, зустрічатиме весну. І це хто? Так, це ведмідь. Який він великий, клишоногий, сильний. А якщо він дуже сильний, то він який? Так, сильнющий. В нього товста та тепла шкура. Восени ведмідь ходить по лісу, збирає ягоди, горіхи та жолуді, мед і ладнує собі жирок. Узимку, коли сніг та холодно, він спить у барлозі.
Пухнаста, маленька, руденька, жвавенька. Прудкі стрибають ніжки. Гриби їсть і горішки. Хто це? Так, це білка. А яка вона? Руда, пухнаста. Так, а хвіст у неї рудий та пухнастий. Можна сказати, що вона хвостата. Білочка живе на дереві у дуплі. А як же вона готується до зими? Збирає гриби, горішки, жолуді. Наприкінці осені білочка змінює своє хутро. Влітку воно руде, а взимку сіре. А для чого? Для того, щоб її не було помітно на дереві. А давайте з вами разом зараз станемо чарівниками. Будемо перетворювати слова у речення. Білка, гризти горіхи. Слова для нас зрозумілі, а от речення якесь негарне вийшло. А давайте його перетворимо. Ось, наприклад, білка гризе горішки. Тепер все правильно. Лисиця, бігти. Квадрат і півколо означає за. Лисиця бігти за заєць. Якось негарно. А тепер складемо правильне речення. Що у вас вийшло? Так, лисиця біжить за зайцем. Молодці. Ведмідь. Спати. Квадрат і кружечок означає у. І картинка барліг. Ведмідь спати у барліг. Слова зрозуміли, а речення ні. Тож яке речення можна побудувати? Так, ведмідь спить у барлозі. Ось ми з вами, діти, навчилися складати зі слів речення. Що роблять слова у реченні? Правильно, дружать. Діти, запам'ятайте, що речення складаються зі слів. А я дякую вам за увагу. Гарного дня, до нових зустрічей!